Ну що, записуємо вже, так? Привіт ще раз. Скажи, як ти себе почуваєш?
Привіт. Ну, в принципі, для розмови я почуваю себе нормально. Для того, щоб, наприклад, лізти в Межигір'я, достатньо, ну, ненормально ще. Для того, щоб писати статтю, теж ще ненормально.
Але ти спілкуєшся з усіма, тобто нормально себе почуваєш, можеш говорити.
Ну, довго знов-таки спілкуватися не можу, і йде якесь навантаження на головний мозок, і в мене починає боліти голова. А так нормально.
Добре, давай почнемо з того дня, тому що дуже багато питань, які досі ніхто не відповів.
Будь ласка. Угу.
Перше, скажи, будь ласка, чи ти планувала в той день поїхати додому, чи знав хтось про твої плани?
Ні, про це ніхто не знав.
Що ти робила взагалі?
Абсолютно ніхто не знав. В принципі, я і вирішувала, чи їхати додому, вже будучи за кермом. Підставою все-таки прийняти те рішення було те, що в мене у малого було дитяче свято вранці в садочку. І, в принципі, мені дуже хотілося насправді до малого, бо він ще, йому 3 роки, він маленький хлопчик, ми з ним разом спимо, а так я вдома не ночувала вже майже місяць, мені дуже хотілося до нього там притулитися насправді.
А ти не ночувала, тому що була
Загроза арешту.
із-за чого?
Загроза арешту.
Загроза арешту. Тобто ти весь час це жила в КМДА, на Майдані чи у друзів, чи як? Де ти була?
В основному я жила в профспілках в душі.
Добре. А в той день, чи ти комусь повідомляла телефоном, який в тебе план був? Чому ти сіла за кермо взагалі?
Взагалі, у мене було, скажімо так, крім того, що я жила в профспілках в душі, у мене ще було кілька квартир, які мені зняли, ну, прихильники Майдану. І я інколи ночувала в них, тому що все-таки душ – це не найкращі насправді умови. І в той момент я хотіла якраз їхати на одну з цих квартир, але вибрала додому.
Тобто, чи правильно я розумію, що про твої плани не знав ніхто?
Ніхто.
І ти не дзвонила родичам?
Ні, я навпаки, чому навіть я не змогла нікому повідомити по телефону, коли це відбувалося, чи подзвонити в міліцію, тому що, щоб не було маячку, якщо я кудись виїжджала за межі Майдану, я телефон розкладала, тобто виймала батарею і всі ці запчастини просто клала собі десь в кишеню. Тобто, щоб зібрати навіть телефон, мені треба був, ну, доволі якийсь час, і я не могла його знайти, коли оці були ралі на Бориспільському шосе.
Де твоя машина стояла?
М?
Де була припаркована машина?
Машина стояла біля верхнього Хрещатика.
Тобто саме там, де розповідають зараз хлопці, нібито вони...
Так. Типу тест-драйв вони вирушили.
Угу.
Але зауважу, що мене проводжали до машини, і люди, які проводжали, вони дивилися, щоб за мною ніхто не поїхав. Ніхто за мною не поїхав. Тобто вони все-таки приєдналися за мною трошки подалі на Інститутській.
Угу. Будь ласка. Привіт.
Тобто за тобою ніхто не поїхав?
Ну, в той момент, де я рушила, ні. Можливо, метрів через 200 так. Коли за мною почалося слідкування, насправді не звертала увагу. Це була 12 година вже ночі майже, так? Тобто вже було доволі пізно. Я тупо хотіла спати, насправді. Тобто я вже їхала таким на півсонному стані, там зі швидкістю 80-100 км за годину. Тим паче, в мене був важкий день, вранці я була і у Захарченка, потім була біля Пшонки, тобто це така була катавасія з самого ранку. І я так дуже спокійно, тихенько собі їхала додому, поки не доїхала до села і не побачила це слідкування.
Тобто, де ти помітила слідкування?
Ну, скажімо так, коли я повертала на село, я перевіряла завжди.
Спостереження?
Тобто останнім часом, останні навіть, скажімо так, навіть 3 місяці, да, я завжди, коли повертала до себе на село, я завжди перевіряла, чи є в мене хвіст, чи нема в мене хвоста. Там дуже легко це робиться. По-перше, о 12 ночі по Бориспільській трасі навіть мало хто їде. Хто повертає на село Бориспіль, ніхто не повертає на село, верніше, на село Гора біля Борисполя. Тому що це село, воно рано лягає спати, там о 12 ночі люди не їздять. Але коли я повертаю на село, я бачу в задньому, ну, в склі заднього вигляду два вогника, тобто дві машини повернули за мною. Я розумію, що це не просто так. Тоді я перетинаю двойну сплошну, їду не до себе на вуличку, а їду взагалі на сусідню вулицю, просто щоб перетнути двойну сплошну і подивитися на реакцію машин. Дві машини йдуть за мною. Тобто я чітко розумію, що це хвіст за мною. І тоді я приймаю рішення, що мені треба їхати знову на Майдан. І я їду по селу, щоб покрутитися. Є в мене надія, що я їх залишу десь там на цих вузьких покручених невідомих їм вуличках. Одна машина так і залишається десь позаду. Мені здається, вона поїхала до мене до хати. А друга машина, ну, ніяким чином у мене зі хвоста, тобто не можу її загубити, вона навпаки, вона ще ближче під'їхала, вона їхала практично за мною. І ще була проблема голольоду, тобто був дуже слизька дорога, у мене погані шини, я завжди їжджу на всесезонці, тобто я ніколи не міняю на зимову резину, я просто, ну, маю свій досвід їзди, я давно досить їжджу, я всю зиму прекрасно проїжджаю на всесезонці, просто я обережніше їду. А в той момент мені треба було навпаки відірватися, але всесезонка не давала такої можливості на льоду. І навпаки, Порше плотно сів за мною. Я зрозуміла, що я його не втрачу в селі, треба їхати, просто швидко їхати на Майдан.
Угу. Там ці хлопці, яких зараз затримали, і ті, які кажуть, що нібито хтось когось таранив. Коли це відбулося?
А це відбулося, коли вже я розвернулася, тобто я спочатку через заправку виїхала на Бориспільську трасу, потім за мостом, який їде на аеропорт Бориспіль, я повернула на іншу полосу, ну, тобто на смугу, яка вже їде в сторону Києва, в сторону Майдану. І як тільки я повернула, буквально я побачила активність, тобто машина, яка їхала за мною, почала мене переганяти і почала мене таранити.
Перший удар був не сильний.
Тобто це було вже після того, як ти поїхала з гори, повернула назад, їхала назад вже.
Да. Да, перший удар був не сильний в бік мені, а другий удар був дуже сильний, він скинув мене з траси. Я, в принципі, думала, що моя машина там покотиться, перевернеться, але в якийсь момент я зрозуміла, що вона втримується на колесах, і я змогла її вивести знову на трасу.
Угу.
Ну, тобто вона покотилась, але я вже вивела знизу її на трасу.
Угу. І телефон в цей момент тебе був вимкнений повністю.
Вимкнений повністю. І зібрати в нього не було ніякої можливості. У мене проклюнулася така думка, що, мовляв, ну я ж постійно бачу номери. Я не знала, чи, до речі, працює у мене відеореєстратор, бо батько його встановив напередодні. Я не перевіряла роботу. Я не знала, чи батько поставив там картку. Ну, тобто, <laughs> фактично, батько зараз зловив оцих зловмисників, які мене били, бо це його заслуга. Але на той момент я не знала, що він працює, і в мене була така, просунулася така думка, що треба ж задокументувати машину, яка мене, так мовити, переслідує, а потім подумала, яка мені різниця, якщо мене вб'ють, хто це буде насправді? <laughs> Ну, якась така була думка, і я, ну, полишила це.
Угу. Питання таке.
Да.
Ти когось з тих, кого затримали зараз, до того знала, бачила?
Ні, взагалі, ніколи, ні разу, ні близько, ні здалеку я їх не бачила.
Угу. <clears throat> Питання, от, що стосується самої цієї події. Ну, ти журналіст, ми з тобою обидві журналісти, і мене дивує такий факт. Ти в той день написала блог про Захарченка, і саме наступного дня це сталося.
Угу. Ну, в принципі, я могла б написати два блоги, бо я була в цей день ще й у Пшонки.
Так.
У Пшонки блог не був написаний тільки по тій підставі, що там виявилося три обійстя, які теоретично належали йому, і я до кінця не з'ясувала, що саме його, що саме не його. І тому це тільки затрималася, скажімо, друк цієї публікації, я повинна була туди поїхати ще вранці. А чому цього не з'ясувала до кінця? Тому що мене звідти спугнув Беркут. Машина Беркута, яка переслідувала мене по всій Житомирській трасі майже до Києва.
Ти підозрюєш кого? От ти можеш перелічити людей, прізвища, якщо ти знаєш, або конкретно якихось.
Ну, я, в принципі, про це думала, да? Тобто, фактично, 3 останніх роки я працювала проти одної єдиної людини в цій країні. Це Віктор Федорович Янукович, от виключно проти нього. Всі інші люди, які потрапляли мені в статті, потрапляли тільки тому, що працювали в його команді, тобто працювали в його інтересах і, ну, мали якусь там певну високу ступінь ієрархії в його піраміді. Виключно тому й вони опинялися, скажімо так, героями моїх розслідувань. Я маю на увазі останніх 3 роки, так? І тому я вже подумала про всі ці речі, в мене є тільки одна підстава – це через нього. Тобто я була в його чорних списках. Хто вже це робив, це не важливо. Я навіть думаю, що робили ті люди, навпаки, він знав, мені здається, знайшов тих людей для виконання цього завдання, які не були засвідчені в моїх статтях. Спеціально пошукалися такі люди.
Слухай, ну до того лунали від тебе, від людей різних, що ти підозрюєш там Кусюка, потім був Захарченко, десь теж таке чув.
Ні, Захарченка я, до речі, не підозрювала.
Потім ще...
Знов таки, тільки як виконавця ролі Віктора Федоровича. Ці ж люди не є самостійними.
Хто міг бути виконавцем?
Ну, міг бути хто завгодно, але ці люди не є самостійними. Знов таки, ми всі чудово розуміємо. Я до цього була там політичним журналістом, правда? А останній час я політичний, скажімо, громадський, але громадський діяч, але знов таки з великим політичним ухилом. Да? Хто зараз монополізував всю державну політичну владу в країні? Віктор Федорович Янукович. Значить, хто несе відповідальність за знищення людей, які працювали проти тієї машини, яку побудував він? Знов таки, Віктор Федорович Янукович.
Ну, добре, якщо вже переходити на цю версію, ти вважаєш, що Янукович сам дав наказ?
Так, наразі навіть думаю, що так і було. Чому, скажімо, він дав наказ стосовно мене, були певні і особисті причини. Я останнім часом дуже, скажімо так, зробила кілька кроків, які дратували його особисто, а також, мені здається, членів його родини.
Наприклад.
Це стосовно його резиденції. Це стосовно, наприклад, резиденції, от була публікація в мене стосовно резиденції на мисі Я, наприклад. Він намагався кілька років всім задурити голову, що це власність Клюєва. Я чітко написала, що це власність його старшого сина, і я стою на цих позиціях, тому що це не Клюєв, це ніякий не Клюєв. Це так само, що Межигір'я приписувати Клюєву. Тобто, але не тільки я про це написала, а були оприлюднені документи. Момент, коли вони переді мною встали, тобто мене зупинили, з машини вискочила людина, почала відкривати мені двері. Ну, двері в мене були закриті на замок. То...
Чекай, вони двічі, з тому, що я бачив на відео, вони двічі виходили з машини.
Да, це був перший раз.
Так, перший раз теж вони дотяглись до дверей машини.
Да. Вийшла одна людина, одна.
Так.
Вона почала двері відкривати, двері не відкрилися. Тоді зразу ж, першим же ударом він розбиває скло, першим же ударом. Причому це трапилось дуже швидкий проміжок часу. А в цей момент я все-таки вирулюю повз нього, знову обганяю його машину і знов-таки йду попереду. Він залишається на трасі. Тобто Порше продовжує мене супроводжувати, а свою людину вони загубили на трасі.
Тобто ця людина залишилась на трасі.
Залишилась на трасі.
Так, далі було що?
Далі вони мене якось знову таки таранять, коли мою машину перевертає частково. І я тоді зміняю рух, тобто їду проти руху по Бориспільській трасі. І як назло, в цей момент на Бориспільській трасі з'являється величезна кількість машин, які мчать по четвертій полосі. А я їду по цій четвертій полосі проти руху. Ну, тобто це насправді був один з найстрашніших моментів в всій цій історії, їхати проти руху по четвертій полосі Бориспільській трасі, але якось мені так пощастило нікого не зачепити.
Я потім проїхала там, де знов-таки дві траси сходяться, і змогла вискочити на свою сторону. В цей момент, коли я це робила, тобто їхала проти руху, я побачила цю людину, яку вони залишили. Тобто я бачила його обличчя, якраз в цей момент. Він біг мені назустріч.
Ти впізнала цю людину?
Так, я її не впізнала ще офіційно, але я її впізнала.
Тобто ти маєш на увазі, що ти знаєш, хто це?
Я бачила фотографії, я знаю, хто це.
А слідство про це знає?
Знає.
І це один з тих, кого затримали?
Так.
Тобто, дійсно, одна з цих людей, які там є зараз, це та людина, яка тебе намагалась перше побити, але яка не брала участь в побитті.
Так. Ні, ну, знов-таки, я не можу гарантувати 100%, тому що... Та... Зараз я відкрию. Алло. Так. А можна трошечки пізніше, ну, буквально через кілька, ну, через хвилин 10. Ага.
Тобто, записуєш, так? Ти в тому же ракурсі, що можна було потім смонтувати нормально там вже.
Да, ну просто
Да, почекай, почекай. Диви, тобто правильно розумієш, ти побачила і впізнала людину, яка намагалась тебе побити, але не брала участь безпосередньо в побитті.
Чому? Вона могла брати участь в побитті, бо ні, чому?
Могла, але не брала. А, тобто вони її підібрали чи як?
Вони її підібрали, вони її підібрали.
Так.
Ну, знов таки, тобто, Мустафа, тебе б я впізнала би 100%, бо я з тобою раніше знайома, да? От впізнати з першого ж разу людину, яку ти ніколи не бачила, це, звичайно, є там певний варіант відсотковості.
Хто з цих людей, за прізвище цієї людини?
Я не скажу тобі зараз прізвище, бо я не бачила їх по прізвищу.
Чому?
Я не включаю зараз інтернет і, ну, я не дивлюся насправді.
Угу. Добре, тобто ти їхала назад, зустріла цю людину. Що було далі?
Ага.
Давай выключи телефон, пожалуйста.
Давай.
Хотя бы звук.
Давай, я зараз скажу і виключу. Зараз я виключу.
Хотя мне было бы сложно сказать, что я не журналист.
я сюди перейшов.
Все, виключила звук.
Тебе точно так будет удобно?
Я чуть-чуть звідси зніму і потім зараз.
Добре. Тобто, правильно розумію, що було далі? Тобто, ти проїхала, ти побачила цю людину, виїхала на свою полосу.
Да, вони її підібрали. В цей час трошки від мене відстали. Тобто я змогла проїхати трошки вперед, бо насправді все це відбувалося в дуже маленьких рамках. Вони мені не давали кудись далеко від'їхати. Я їхала до нової лінії. Тобто в мене з'явилася така думка, що якщо я потраплю в нову лінію і, наприклад, там протараню їм вхідні двері, їм доведеться викликати міліцію в будь-якому випадку. Тому що до цього звернути увагу на свої проблеми я не могла. Я, наприклад, постійно пищала в свій, ну, в сигнал, да? Навпроти знаходилась заправка, з якої так ніхто і не подзвонив в міліцію. Ну, тобто, ну, ніхто не звертав. Машини, які нас об'їжджали байдуже, ну, таки кудись виїжджали байдуже. Тобто в мене була остання надія на нову лінію, якщо я доберуся туди, тобто є якісь там, щоб порятуватися, хоч якийсь шанс, бо, зрозуміло, якщо вони знищували свою дорогу машину, то в них були найгірші плани стосовно мене. Тобто я тут не мала ніяких ілюзій.
Відповідно, я рушила до нової лінії, але не доїжджаючи до повороту на нову лінію, певно, метрів 200, я не знаю точно скільки, вони знов-таки мене догнали, знов-таки перетнули мені дорогу, ще раз мене вдарили, і врешті моя машина стала. Тобто вона не їхала далі. В цей момент я вирішила, що мені з машини треба втікати, тому що
Скільки людей виходило з машини?
я не знаю, я цього не бачила. Я бігла в цей момент. Я втікала першою.
От диви, я просто бачив на кадрах реєстратора, які ти теж бачив.
Це ж реєстратор залишився без мене, да. Угу.
Ні, що вибігало весь час дві людини, і при цьому Порш ще їхав. Так? Тобто, як принаймні три людини були в машині.
Як мінімум.
В тебе є якась інформація?
Ні, немає. Немає.
А ті покази, які дав один з затриманих про те, що їх було всього троє, а він був лише власником машини, який їх продавав, а він сидів позаду в машині, тобто не могло бути троє.
Не могло бути, скажімо, троє, з яких один не приймав участі в цих подіях. Чому? Тому що ми бачили на реєстраторі, як вийшло дві людини. Після того я ще змушена була тікати з-під коліс автомобіля, бо автомобіль їхав на мене. Автомобіль їхав з бажанням мене задавити.
Це ти коли вибігла з машини?
Да, да. Тому що я, так мовити, коли ж рушила, да, тобто коли побігла просто, двоє вийшло, ну як ми бачили на реєстраторі, бо я цього не бачила, бо просто бігла. Вони побігли за мною. І в цей момент машина, яку вже не треба було блокувати мій «Шевролет», я просто про це не подумала, вона вирушила мене тараніть.
Угу.
І останнє, що я пам'ятаю, що я якось вискакую з-під колес цього автомобіля, ну тобто якось роблю па, знаєш, щоб вискочити. І в цей момент потрапляю під удари оцих от хлопців.
Угу. Вони щось говорили?
Насправді, момент побиття я також дуже так чітко не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки якийсь, тобто момент, коли я прийшла в себе. Тобто мене почали бити, да? Я не пам'ятаю початок цього, я не пам'ятаю кінець цього, я пам'ятаю якусь середину, коли чомусь, ну, я далі аналізую, я себе дивно веду. Я стою на ногах і мене б'ють в обличчя. Я при цьому не затуляюсь руками. Ну, тобто я просто в якійсь такій прострації. І в цей момент я просто відчуваю, як мене б'ють, б'ють, б'ють і б'ють в обличчя.
Чому, я розумію, що це питання, можливо, неприємне, чому були по одній стороні? Була одна людина чи однією рукою?
А в основному була одна людина, друга перетримувала нас, як я розумію. Ну, тобто я відчувала, як мене б'є одна людина.
Угу. Добре. Ти цих людей, які били, зможеш пригадати?
Ні, я їх не бачила.
В чому вони були одягнені?
Я їх не бачила, тобто коли мене били, я їх не бачила. Тобто в мене, очевидно, очі були в крові чи ще щось. Я просто відчувала це.
Угу. Добре, що було далі? Ти прийшла в себе вже в клініці?
Да, хоча ні. Насправді, тобто я як людина, да, прийшла в себе в клініці, а як певний об'єкт фізичний, да, я прийшла в себе ще тоді на дорозі, бо Мені зачитували покази працівника ДАІ, який приїхав оглянути машину, а він приїхав оглянути машину через годину після того, як це все трапилося. Йому подзвонив охоронець нової лінії, тобто заправка так і не подзвонила, напроти якої все це відбувалося. Подзвонив охоронець нової лінії і поскаржився, що вже годину стоїть автомобіль на трасі на четвертій полосі з включеними фарами, в дивному стані, побитий. Приїхала бригада ДАІ це все перевіряти, вони дивилися машину і потім почули чиїсь зойки і побачили десь там далеко мене в посадці. Ну, я була далеко від машини.
Угу.
Тобто я якимось чином ще й сперлася, про щось трималася, по-моєму, про якийсь дорожній знак я трималася, я цього не пам'ятаю взагалі. Далі в мене, правда, є такий короткий теж спалах свідомості. Я пам'ятаю, як мені сунули в руки телефон і примусили кудись дзвонити. Я справді кудись дзвонила. Тобто я виконувала такі простіші вказівки.
А кому ти дзвонила?
Чоловіку дзвонила, далі дзвонила Гриценку з Автомайдану, ще комусь дзвонила.
Угу. Скажи, чому, ну, як нам розповідають, я цього не знаю, що в тебе весь час був супровід. Чому в той день не було нікого з тобою?
У мене не було такого якогось офіційного супроводу. Це просто люди-добровольці, які зголошувалися мене супроводжувати. Так, в той день я їхала просто додому. Тобто цих людей же треба було десь селити, теоретично, правда? Я їхала додому, не хотіла якихось проблем мамі, яка і так з двома дітьми, тому я їхала одна.
Угу.
Мене там провели, посадили в авто.
Після того в тебе був допит слідчими. Ну, в перший допит, чи не було? З тебе брали якісь свідчення в перший день, в перші хвилини?
Ні, в перші хвилини я була взагалі неадекватна. Тобто я зараз навіть не пам'ятаю, що було.
Перший допит про що був? Ти пам'ятаєш, про що питали тебе міліціонери? Як з цих питань, можливо, можна зробити якісь гіпотези, що вони думали.
Ні, вони питали звичайні речі. Ну, тобто просили мене розказати, як це відбувалося.
Тобто те, що ми зараз питаємо.
Так, абсолютно.
В них які були якісь питання специфічні, які тебе дивували, наприклад?
Ні, не було.
І...
Їх цікавила ситуація, тобто, ну, їх не цікавило моє минуле, їх не цікавило, не знаю, там, замовники, яких я там думаю чи не думаю, чи речі, в яких я приймала участь. Їх цікавила сама ця ситуація.
Угу. Ти зараз ти знаєш, що, ну, з того, що я розумію, що в них є дві версії.
Угу.
Це головне, що був якийсь побутовий конфлікт на дорозі, з того, що хочу.
Ні.
Ні.
Я скажу, хочу ще зазначити, у мене права з 18 років, зараз мені вже 34, тобто можна порахувати, да, скільки це років. За весь цей час я не побувала в жодній аварії. Я дуже обережно насправді їжджу. Незважаючи на свій характер, на дорозі я от супер обережна, знов-таки, я ніколи не користуюсь зимовою резиною, тому що я чудово проїжджаю і на всесезонці весь рік. Тобто я дуже обережно їжджу, я ніколи нікого не задівала, я ніколи не була в жодній аварії.
Угу. Тобто ніяких конфліктів.
На дорозі не було, це зрозуміло. Порш ти побачила тільки от там, от в Борисполі. В Києві ти їх не бачила.
Я їх не бачила.
Угу.
Знов таки, те, що це Порш, я побачила тільки коли воно стало мене таранити. <laughs> Я оцінила цю машину. <laughs> Тобто я зрозуміла, що ну, в мене машина доволі скромна. І мені раніше завжди було цікаво, навіщо такі от великі, круті машини. Тепер розумію, навіщо для боїв на дорозі. <laughs>
Добре, а скажи, друга версія, яку вони ну, не оголошують, але натякають на це, що це було вигідно опозиції, і нібито опозиціонери хотіли побити тебе, щоб збудити Майдан і там накликати якийсь гнів.
Повна дурня. І саме це робили тому на Різдво, коли повний інформаційний вакуум.
Угу.
До речі, це якраз от влада підібрала цей час.
Ти взагалі відкидаєш цю версію? Просто щоб...
Абсолютно відкидаю.
Угу. З тих людей, які прийшли на допомогу, я так розумію, що там були якісь депутати чи ні?
Звичайно.
Хто там був?
Ну, наприклад, це лікування оплачує Пашинський.
Лікування оплачує Пашинський.
Так, так.
Особистим коштом.
Так. Ну, не знаю, особистим, може партійним, до речі, я не знаю. Мабуть, особистим. Тому що зараз, в принципі, Майдан оплачується особистим коштом
Чи кого?
партійців.
Угу. До речі, скільки це коштує, ти не знаєш?
Ну, мені казали про 70 тисяч доларів кожен день.
Бо нам не на добу. 70 тисяч.
Да, тобто, звичайно, є пожертви, але пожертви далеко не перекривають всіх витрат.
Угу. Таке питання. От найбільше питань багато викликало це відеореєстратор і відео, яке з нього було. По-перше, хто дійсно насправді зняв відеореєстратор в машині?
Мій батько.
Це точно.
Да.
В нас є інформація, що не він.
Він.
Це точно він.
Він знімав, так.
Добре, як цей відеореєстратор потрапив до рук Яреми та Яценюка?
Передав.
Передав.
Так.
Відео, яке там було, там дійсно змонтоване?
А, ні, там не монтація, там принцип запису. Це недорогий відеореєстратор і була включена програма запису маленькими файлами. Коли воно перестрибує з файлу на файл, вона губить кілька там секунд.
Угу. Тобто там просто загублені кілька секунд, ніякого монтажу.
Да, між файлами просто стиковки, да.
Тобто, чи правильно розумію, що вони передали в міліцію рівно те, що було на реєстраторі, нічого іншого немає там?
Ні, там є ще багато чого. Наприклад, відеореєстратор працював весь той час, поки стояла машина годину.
Угу.
Тому багато файлів на початку втрачені. Ну, воно почало переписувати колом.
Угу. Зрозуміло. А ще таке питання теж дуже багато людей викликає. Чому ти мовчала весь цей час? Тобто, я не знаю, можливо, це там якось цинічно звучить, але чому ти не кричала там, не матюкалася, не знаю, що за...
Я не матюкаюся взагалі просто.
Угу.
Взагалі не матюкаюся. Стосовно того, що, не знаю, кричати, це ж, ну, час займало. Мені треба було думати, як вибратися з тієї ситуації. Мені треба було перемагати, а не матюкатися, кричати чи ще щось.
Угу.
Зрозуміло. Добре, і останнє таке вже закінчуючи. Тобто зараз тобі нічого не відомо з того, що відбувається в слідстві, що вони знайшли, які версії, і до чого це ведеться все.
Ні.
І ти не впізнала жодної людини, окрім тієї однієї, яку ти побачила на трасі.
Так, я одну впізнала.
В тебе є версія, як ці люди можуть бути якось там прив'язані до влади або до інших людей, якщо ти знаєш хто?
Є, але я не хочу це зараз розказувати.
Ну, ти можеш хоча б натякнути, як пов'язані і чим вони пов'язані.
Навіть службовими зв'язками.
Тобто вони працювали, там ти маєш на увазі Службу державної охорони?
Ні. Приватні. Я реально просто зараз не хочу розказувати, тому що цю інформацію добула не я, я не маю права, скажімо так. Ну, ці люди вважають, що не треба її поки що оприлюднювати.
Тобто правильно я розумію, що окрім офіційного слідства, хтось ще веде слідство, розслідування.
Ну, звичайно, багато людей ведуть слідство.
І в тебе є інформація, хто це робить, ну, окрім там журналістів.
Ну, певно, не про всіх, далеко не про всіх.
І тобі не вся інформація сходиться.
В принципі, справа в тому, що ця справа стосується мене. Якщо справа якась стосується мене, я якось не та людина, яка особливо тоді збурюється, щоб отримувати максимум інформації. Стосовно когось іншого, я б, наприклад, розслідувала. Стосовно себе, думаєш, та нехай.
Добре, які в тебе плани? Що ти плануєш робити, коли вийдеш, і коли вже?
Ой, насправді мені обламали дуже великі плани. Тобто в мене були дуже серйозні плани з Автомайданом, вже була побудована ціла стратегія, чим буду займатися завтра, післязавтра, після-післязавтра. І, на жаль, мене це перетнули, мене це надзвичайно обурює. Чи скоро я зможу до цього повернутися, в цьому є певні обмеження.
Фізіологічного характеру просто.
Да.
Коли тебе можуть випустити? Що тобі кажуть?
Ну, взагалі мене хочуть випустити пошвидше, тому що тих, скажімо, людей, які мене били, їх покриває влада, тобто вона хоче їм максимально м'якого терміну для того, щоб інші йшли їхнім же шляхом. Інакше це урок для, скажімо, для тих людей, яких замовляють бити опозицію, що вони будуть сидіти при цій владі, якщо ці будуть сидіти.
Угу.
Тому зараз влада робить все можливе, щоб їх звільнити з в'язниці. Відповідно, у мене, наприклад, от сьогодні з'явилися якісь такі інсинуації, що мені пропонували виписку з лікарні, я відмовилася. Для чого це зроблено? Для того, щоб якимось чином мене виписати все-таки з лікарні, щоб мої, скажімо, травми вважалися як легкі.
Угу.
Можливо, для цього це робиться.
Угу. І що ти щось сказала стосовно заяви МОЗу, яка з'явилась сьогодні, що там не так?
Ну, там повна брехня. Ну, тобто там було сказано, що мені запропонували виписатися з лікарні, про що я категорично відмовилася. Ну, це означає, певно, що забарикадувалася тут в палаті, я не знаю, що це означає. Але це дуже низько, насправді, робити такі заяви. І це на сайті МОЗ оприлюднено.
Тобто ти не відмовлялась, чи як? Чи
Мені не робили такі пропозиції.
натяки просто були?
Ні, взагалі.
Почекай, ти ж сказала, що ти відмовилась від чогось. Від підписуватись.
Ні, я не відмовлялася. Мені не робили такі пропозиції.
А, все.
Просто вся ця інформація брехня.
Угу. Все, зрозуміло. Якщо ти хочеш щось сказати нашим глядачам, то буде дивитись ті, хто, ну, я думаю, що вся наша аудиторія і всі наші колеги, ти можеш сказати на камеру, звернутися до них.
Добре, взагалі дякую вам всім. Дякую, що ви дивитесь цей телеканал. Це означає, що ви підтримуєте Майдан, а насправді це супер. Тобто тільки ми, українці, можемо захистити свою країну, і це насправді потрібно. Дякую вам.
Дякую тобі, вибач за час.